Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні я пропоную вам розглянути глечик. Він зроблений з глини. В ньому люди зберігали молоко, квас, узвар. Пропоную вам відгадати загадку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це? Правильно, глечик. Дітки, пропоную вам прикрасити глечик рослинним візерунком. Але перед цим ми розімнемо свої пальчики. В полі ромашка зацвіла, від вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, в гості комах запросила, бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі усіх огорнули, надвечір ромашка заснула. Діти, пропоную вам прикрасити глечик. Для цього нам потрібно на папері зображення глечика, деталі, які вирізані з цвітного паперу. Приступаємо до роботи. Зверху ми викладаємо дві полоски жовтого кольору. Потім ми беремо кружечки синього кольору, які імітують грона винограду. Три кружечка зверху, потім ідуть два кружечки і один кружечок. Потім ми викладаємо листочки зеленого кольору. Внизу ми викладаємо полоску жовтого кольору. Подивіться, який красивий получився в нас глечик. Пропоную вам зробити таку ж роботу з батьками. До побачення!